Перейдіть за посиланням у середовище Scratch. Далі, за бажанням, ви можете зареєструватися на сайті, і тоді ви будете мати власний обліковий запис на сайті Scratch, де будуть збережені всі ваші проекти. Отже, виконуємо проект. Необхідно замінити виконавця кіт на іншого виконавця. Знайдемо його у розділі "Люди" і, мабуть, що ось він. У цього виконавця є декілька образів. Нам необхідно залишити лише ті, які у зразку. Тобто це костюм з буквою B і з буквою D. Далі на вкладці "Код" візьмемо першу команду, це коли натиснути зелений прапорець. Далі з групи "Вигляд" беремо команду "Змінити образ на Devin B". Потім з групи "Датчики" беремо команду "Запитати", і ось тут змінюємо на питання "На вулиці дощ" <clears throat> і чекати. Потім, так як нам треба дочекатися відповіді, ввести відповідь, то буде відповідь порівнюватися з чимось, так або ні, то візьмемо ось таку конструкцію, що якщо відповідь дорівнює, відповідь буде дорівнювати так, то змінити образ на де він D і говорити "візьми парасольку упродовж 5 секунд". Давайте подивимось, що вийшло. На вулиці дощ, і ось тут знизу треба написати відповідь. Якщо так, то візьми парасольку. Ось такий міні-проект на початок вивчення теми алгоритми. Вам бажано зберегти файл на ваш комп'ютер, і файл, який буде збережено, Відправити, прикріпити до Google класу. Або якщо ви будете мати свій обліковий запис, так, зареєструєтесь, ви можете поділитися цим посиланням на проект, так, поділитися, скопіювати посилання і відправити посилання у Google класі, прикріпити. Так буде швидше. Тобто, або завантажувати на комп'ютер, а потім з комп'ютера у Google Class, а краще зареєструватися, копіювати потім посилання і це посилання додавати до завдання, до вашої роботи у Google класі. Бажаю успіху!